Якщо ви дивитесь це відео в день його релізу, це означає, що вибори в Америці будуть завтра, і ми вже найближчим часом дізнаємось, хто стане сорок сьомим президентом США. Але якщо ви дивитесь його після, то я все одно постараюсь зробити це відео актуальним для вас, тому що ми будемо говорити про вічне, про одну витончено божевільну схему, яку можна було придумати хіба що після похмілля в Вегасі, яка дозволяє кандидату набрати на три мільйони голосів менше, ніж його конкурент, і все одно стати президентом. Ми поговоримо про виборчу систему США, одну з найбільш заплутаних у світі, яку постійно критикують за її недемократичність. Але вона дивним чином тримається уже майже двісті п'ятдесят років і майже без проблем, з нюансами, але тримає оту їхню демократію. Я вам допоможу краще зрозуміти, що там взагалі відбувається цього тижня в листопаді і весь наступний час аж до січня двадцять п'ятого року, коли відбудеться інавгурація президента. Бо виборчий процес триває аж до січня наступного року після виборів. Але якщо ви дивитесь це відео із майбутнього і зараз обирають, не знаю, президента США дві тисячі двадцять восьмого року чи дві тисячі тридцять другого, то, по-перше, напишіть в коментарях, хто там балотується, що взагалі в тому майбутньому відбувається. А по-друге, це відео також і для вас. Бо припускаю, що вибори в США на цій кампанії все ж таки не закінчаться. Буде дуже прикро помилитись. І традиційно перед початком нагадую про наш збір. Ми збираємо на другий батальйон «Привид Хортиці» п'ятнадцятої бригади спеціального призначення Нацгвардії України. Вони тримають оборону на Покровському напрямку, він уже багато місяців найскладніший в усій нашій російсько-українській війні, і ми збираємо їм півтора мільйони гривень на засоби РЕБ. РЕБ потрібен, щоб глушити ворожі дрони і рятувати життя військових. Ви можете проінвестувати свої гроші, будь-яку комфортну вам суму, на порятунок їхніх життів. Це можна зробити за лінком в описі до цього відео або за цим ку ар-кодом. І я вважаю, це гарна традиція, коли ми розбираємо політику інших держав, не забувати про те, на чому зараз тримається наша держава. Дякую вам за підтримку, а це відео можна підтримати своїм лайком, підпискою на цей канал, якщо ви досі не підписані, і коментарем. В коментарі напишіть, якщо ви дивитесь з майбутнього, хто переміг на тих виборах, якщо ви дивитесь в день релізу, за кого ви там вболіваєте. Дякую і давайте розбиратись. Зазвичай переможця будь-яких виборів в будь-якій країні світу достатньо легко визначити ще до дня голосування. Для цього достатньо подивитись на рейтинги і соцопитування. Це працює не завжди, але, як правило, ну, це нормальна практика, бо соціологія, в принципі, вгадує настрої населення. І на перший погляд так само можна зробити і зі США.
І наші ЗМІ, власне, постійно це роблять. Вони публікують соціологію, де Камала Гарріс випереджає Трампа на два відсотки, або там Трамп вирвався вперед на один відсоток і так далі. А правда в тому, що в США на ці опитування і соціологію можна тупо забити. Вони ні на що не впливають і просто засмічують вам мозок непотрібною інформацією. Коли я пишу це відео, то рейтинг Камали Гарріс сорок вісім відсотків, рейтинг Дональда Трампа сорок шість відсотків з половиною. Вона його випереджає, ну, десь на півтора відсотки. А ще два місяці тому випереджала майже на чотири відсотки. А три місяці тому Трамп випереджав Байдена на три відсотки. І що тоді, що зараз, це не грає жодної ролі. Знаєте чому? Бо вісім років тому Гіларі Клінтон теж випереджала Трампа на чотири відсотки. Більше скажу, вона навіть набрала на три мільйони голосів більше, ніж Трамп. Але, як ви здогадуєтесь, президентом не стала. Бо це все національні рейтинги, і вони показують, кого підтримують усі громадяни США з усіх штатів. І якби вони просто голосували на виборах і рахувався кожен їхній голос, як в усіх країнах майже, то всі ці опитування дійсно мали би сенс. І, власне, вони мають сенс майже в усьому світі, включно з Україною, бо майже всюди, хто обрав найбільше голосів, той і став президентом. А в США не так. США – це єдина держава в світі, яка обирає свого президента через таку установу, як колегія виборщиків. Вона складається з делегатів із кожного американського штату, і коли американець іде на дільницю, обирає президента, він насправді обирає не президента. Він обирає, за кого має проголосувати його штат. Саме тому п'ять разів в історії США президентом ставав той, за кого проголосувало безпосередньо менше американців. І лише в двадцять першому столітті це було цілих два рази. Ми про обидва поговоримо далі. Більшість американців, власне, з такою системою не згодні. Вони вважають її несправедливою, недемократичною. шістдесят три відсотки громадян США цього року виступають за ліквідацію колегії виборщиків і запровадження прямої виборчої системи, як в усьому світі це працює. І ця цифра плюс-мінус там трохи коливається, але вона тримається стабільною уже багато років. І обидві партії намагались позбутись. Але непряма система з колегією виборщиків залишається. І поки що, ну, я не прогнозую і загалом не передбачається, щоб в якомусь осяжному майбутньому від неї відмовились. Тож, для чого вона взагалі потрібна? На це ми сьогодні спробуємо відповісти. Загалом колегія виборщиків базується на тому, як народ представлений у Конгресі. Я нагадаю, Конгрес – це парламент США. Він ділиться на Палату представників і Сенат. В Палаті представників є різна кількість конгресменів від кожного штату. Вона залежить від населення, відповідно, цього штату. Плюс у кожного штату є два сенатори. Ця кількість якраз фіксована. І от, наприклад, давайте глянемо на Каліфорнію. Це найбільший за населенням штат Америки.
І глянемо, порівняємо її з Вайомінгом. Це найменший за населенням штат. В Каліфорнії проживає майже тридцять дев'ять мільйонів американців. У неї є п'ятдесят два місця в Палаті представників і, відповідно, два в Сенаті, як і у всіх інших. У Вайомінга, в якому живе всього шістсот тисяч громадян, є лише одне місце в Палаті представників. Ну і два в Сенаті теж, як усі. Але якщо ми поділимо ці цифри, то ми побачимо певну логіку. Один конгресмен із Вайомінгу представляє шістсот тисяч своїх виборців, а конгресмен із Каліфорнії приблизно сімсот п'ятдесят тисяч виборців е, свого штату. І в таких масштабах це, в принципі, співставно. А тепер повернімось до колегії виборщиків. Кожен штат має стільки ж делегатів-виборщиків, скільки й конгресменів, плюс два за числом сенаторів. Тобто Каліфорнія, відповідно, має п'ятдесят чотири виборщики, а Вайомінг – трьох. Ну і тут виходить, що один виборщик від Каліфорнії представляє приблизно сімсот двадцять тисяч людей, а один із Вайомінгу приблизно двісті тисяч. І от тут цей розрив уже грає роль, далі побачите як. Тобто, коли американці йдуть на дільниці і вони голосують за свого кандидата, то насправді вони делегують свій голос виборщику. Всього цих виборщиків п'ятсот тридцять вісім з усієї країни. І щоб перемогти на виборах, кандидат в президенти має набрати від двохсот сімдесяти голосів виборщиків. Вони потім зустрічаються на окрему конференцію і вже голосують безпосередньо за президента. І тут у вас може виникнути питання. Окей, ну, ідуть американці, голосують за виборщика, потім той голосує за президента. А яка різниця є оця взагалі друга сходинка, чи її немає, якщо виборщики просто можуть, ну, проголосувати пропорційно так само, як і народ. Тобто просто вони додадуть таку прокладку, яка затвердить той самий результат. І отут включається головний нюанс усієї цієї системи, який, на думку багатьох критиків, ламає демократичність американських виборів. Це так зване правило «переможець забирає все». Згідно з цим правилом, той кандидат, який переміг в штаті, він забирає голоси всіх виборщиків цього штату, незалежно від того, з яким відривом він виграв. Наприклад, якщо в Пенсильванії Трамп набере на один відсоток або навіть на один голос більше, ніж Гарріс, то всі виборщики Пенсильванії мають проголосувати за Трампа, навіть якщо результат буде фактично п'ятдесят на п'ятдесят. І от тепер давайте подивимось на прикладі двох останніх виборів – дві тисячі двадцять і дві тисячі шістнадцять. На виборах дві тисячі двадцятого року начебто все було просто. Джо Байден випереджав Трампа і на національному рівні, і в більшості потрібних штатах. Він набрав більше п'ятдесяти одного відсотка голосів по всій країні, а Трамп менше сорока семи відсотків. За Байдена проголосували вісімдесят один мільйон американців, а за Трампа сімдесят чотири мільйони американців. І що найголовніше, Байден взяв триста шість голосів виборщиків, а Трамп всього двісті тридцять два. Нагадую, для перемоги потрібно двісті сімдесят.
А тепер давайте глянемо на ось такі цифри. Пенсильванія. Цей штат дає двадцять виборщиків. Байден там взяв сорок дев'ять і вісімдесят п'ять відсотків. Трамп взяв сорок вісім шістдесят дев'ять. Різниця між ними всього вісімдесят тисяч голосів. Але Байден забрав усі двадцять виборщиків. Джорджія. Джорджія дає шістнадцять виборщиків. Байден там взяв сорок дев'ять сорок сім. Трамп взяв сорок дев'ять цілих двадцять чотири. Різниця в дванадцять тисяч голосів або в нуль цілих два відсотка. І Байден забрав усі шістнадцять виборщиків Джорджії. Аризона дає одинадцять виборщиків. Байден взяв там сорок дев'ять і тридцять шість, Трамп сорок дев'ять нуль шість, з різницею всього в десять з половиною тисяч голосів. І Байден забирає всі одинадцять виборщиків. Вісконсін дає десять виборщиків, там Байден взяв сорок дев'ять сорок п'ять, Трамп сорок вісім вісімдесят два, з різницею в двадцять тисяч голосів. І Байден забрав усі десять. Разом це п'ятдесят сім виборщиків. І якби Трамп у кожному із цих штатів взяв просто на кілька десятків тисяч голосів більше, набрав би просто десь на один відсоток більше або взагалі на нуль цілих три відсотка більше, то всі ці п'ятдесят сім виборщиків пішли би йому. І Байден набрав би не триста шість голосів, а двісті сорок дев'ять. Трамп би набрав не двісті тридцять два, а двісті вісімдесят дев'ять. І він знову би став президентом. Тобто всього чотири штати по факту вирішили, хто буде президентом усіх п'ятдесяти штатів. Точніше сказати, всього десь сто двадцять тисяч виборців із цих чотирьох штатів, нагадаю, населення США триста сорок шість мільйонів, визначили, хто реально буде президентом. І без різниці майже як проголосувала вся інша країна. Якби оці сто двадцять тисяч проголосували по-іншому, Трамп би переміг на тих виборах. Попри те, що в масштабах країни він набрав на сім мільйонів голосів менше. Але це гіпотетичний сценарій, бо в дві тисячі двадцятому все ж таки переміг Байден. Тоді давайте поговоримо про вибори дві тисячі шістнадцятого року, де якраз таки цей сценарій став реальним. І на цих виборах було два суб'єкти, які зганьбились найбільше. Перша – це Хіларі Клінтон, друга – це американські соціологи. Клінтон, бо все життя йшла до президентства, набрала на три мільйони більше голосів, ніж її опонент, але програла вчорашньому клоуну. Всі збіги випадкові. І соціологи, бо всі пророкували перемогу Клінтон майже безальтернативно і трошки, як це сказати культурніше, сіли в калюжу. Так от, попри це все, Трамп, який набрав на три мільйони голосів менше, взяв триста чотири голоси виборщиків, а Клінтон всього двісті двадцять сім. А все тому, що Трамп взяв на десять тисяч голосів більше в Мічигані, на двадцять тисяч голосів більше в Вісконсині і на тридцять п'ять тисяч голосів більше в Пенсильванії.
Все це розрив до половини відсотка. Але його вистачило, щоб Трамп сумарно забрав сорок шість виборщиків із цих штатів. І вони зробили його президентом. Він таким чином добрав оці свої переможні двісті сімдесят і переміг на виборах. Попри те, що в голосуванні програв на виборах. І є ще одна деталь, яка по суті зводить усі ці вибори лише до декількох штатів. Це політичні традиції і погляди е, населення кожного такого штату. Є ті штати, які завжди історично голосують за демократів, що би там не відбувалося. Є штати, які за будь-якої погоди проголосують за республіканців. Хіларі Клінтон, наприклад, не проводила жодного передвиборчого заходу в Каліфорнії, але вона там виграла з відривом в тридцять відсотків. Трамп виступав в Техасі лише один раз, але ну насправді міг цього не робити. Він все одно би його виграв без жодних проблем. Наприклад, такі штати, як Аляска, Айдахо, Канзас, Оклахома, Юта, Вайомінг, вони останні п'ятдесят років завжди голосували за республіканців на кожних президентських виборах. Такі штати, як Вермонт, Орегон, Нью-Йорк, Міннесота, Іллінойс, Делавер, вони вже більше тридцяти років голосують тільки за демократів. Тобто демократу немає жодного сенсу агітувати в штаті, який і так за нього проголосує. І так само йому немає сенсу їхати в штат, який все одно проголосує за республіканця. І навпаки. А от що має для них сенс, то це боротись за штати, які постійно змінюють своїх фаворитів і можуть проголосувати як за демократа, так і за республіканця. І тут ми приходимо до головного поняття кожної президентської кампанії в США – хиткі штати, або в оригіналі swing states. Хиткі вони тому, що кожні вибори хитаються від демократа до республіканця, а розрив там, як правило, копієчний. Самі ці штати теж постійно змінюються, залежно від того, як в США змінюється демографія, політична культура, риторика партій, багато різних факторів. Наприклад, Пенсильванія і Мічиган ще недавно були суто демократичними штатами, а зараз це головне поле для битви. Деякі з часом перестають бути хиткими, наприклад, як Флорида. Ще в дві тисячі шістнадцятому вона була головним свінгстейтом, а зараз це впевнений штат республіканців. Але завжди є якась невелика кількість штатів, які реально обирають президента. Наприклад, на цих виборах їх сім. Це Аризона, Джорджія, Мічиган, Невада, Північна Кароліна, Пенсильванія і Вісконсін. Населення цих штатів від трьох до тринадцяти мільйонів людей, в кожному окремо. А виборщиків вони дають від шести до дев'ятнадцяти кожен. Найважливішим із цих штатів вважається Пенсильванія. Саме там їх дев'ятнадцять, і оці дев'ятнадцять виборщиків можуть стати золотою акцією для будь-якого кандидата. Тому за неї іде зараз найбільша боротьба. З липня по листопад двадцять четвертого року, коли е, Байден, значить, відмовився і Гарріс вступила в гонку, то і Камала Гарріс, і Дональд Трамп проводили від десяти до двадцяти заходів у кожному із цих штатів. Вони витратили в кожному із них десятки і сотні мільйонів доларів на рекламу.
Для розуміння, зараз дев'яносто три відсотки усієї кампанії обох сторін сконцентровані в цих семи штатах. На решту сорок три переважно всім байдуже. Одним словом, якщо ви хочете реально впливати на американську політику, реально обирати президента, то жити треба не в Нью-Йорку, не в Техасі, не в Каліфорнії, а десь отам у Пенсильванії. От такі откровення. Але зараз я розповім вам ще одну історію, яка найкраще з усього ілюструє весь вплив цієї системи і насправді всю її абсурдність. Це вибори двохтисячного року, коли за посаду президента змагались тодішній віце-президент від демократів Ел Гор і губернатор Техасу від республіканців Джордж Буш-молодший, син е, попереднього президента-республіканця Джорджа Буша-старшого. сьомого листопада проходило голосування, і результати були дуже тісними майже всюди. Під кінець стало зрозуміло, що реального переможця визначить Флорида, яка тоді якраз була свінгстейтом, бо обидва кандидати не набирали двісті сімдесят, а у Флориді розігрувалось двадцять п'ять голосів. І оці двадцять п'ять якраз би визначили переможця. Але коли дільниці закрились і почався підрахунок голосів, то виборчі комісії вирішили, що результат був занадто близьким, щоб визначити переможця. Бо різниця між ними була всього дев'ятсот голосів. Джордж Буш перемагав з відривом в менше тисячу голосів. І за законами Флориди при таких близьких результатах вимагався перерахунок за допомогою спеціальних машин. І оцей перерахунок, власне, підтвердив такі результати. Команда Гора не хотіла здаватись, бо вона розуміла, що ну, на якісь сотні голосів е, можуть вирішити його президентство. Тим більше, що було ще дві дуже цікаві обставини, які не підвищували довіру до Флориди. По-перше, державний секретар Флориди, це одна з ключових фігур при перерахунку, вона була республіканкою і агітувала за Буша. А по-друге, губернатором Флориди був рідний брат Джорджа Буша-молодшого Джеб Буш. Ну тому Ел Гор подав судовий позов до Верховного суду Флориди і вимагав додаткового перерахунку голосів на декількох округах. Суд встановив для чотирьох окружних дільниць дедлайн для перерахунку і впоралися з ним лише дві дільниці. І тоді розрив між кандидатом скоротився до приблизно п'ятисот голосів. І от на цьому моменті суд задовольнив інший позов Гора – провести перерахунок сімдесяти тисяч сумнівних бюлетенів, до яких виникали питання. І в результаті майже тридцять тисяч бюлетенів були визнані недійсними, бо на них або там нечітко стояла відмітка, або людина якась проголосувала за двох кандидатів, очевидно помилившись. І це все було вже двадцять шостого листопада. Тобто дев'ятнадцять днів після голосування США досі не знали, хто буде їхнім наступним президентом. Тобто, ще раз, за точно підрахованими бюлетенями розрив між кандидатами був всього п'ятсот голосів. Але при перерахунку сумнівних бюлетенів майже тридцять тисяч визнали недійсними. Тобто результати могли змінитись реально як завгодно в будь-який бік. І от тут тоді втрутився Верховний суд США, який наказав зупинити перерахунок і визнати результати остаточними. Джордж Буш забрав виборщиків Флориди, отримав двісті сімдесят один голос за себе, на один більше мінімуму, і був визнаний обраним президентом США. Звісно, це викликало купу дискусій і обурення, але з результатами всі тоді змирились. Ел Гор визнав поразку, він сказав, що ставить інтереси США вище партійних, і таким чином фінальний розрив між ними становив всього п'ятсот тридцять сім голосів. Не п'ятсот тридцять сім тисяч, не п'ятдесят тисяч, навіть не п'ять тисяч, п'ятсот тридцять сім. Я коли в школі балотувався в президенти школи, за мене проголосувало більше людей. І це вам відповідь на питання, ну, що ваш голос на виборах нічого не вирішує. От п'ятсот тридцять сім людей вирішили, хто буде президентом США. Можливо, якби вони вирішили по-іншому, не було би, наприклад, війни в Іраку або теракту одинадцятого вересня. І ця історія стає ще абсурднішою, якщо подивитись на національне голосування. Бо там якраз таки переміг Ел Гор. За нього проголосувало на п'ятсот тисяч американців більше, ніж за Буша. Але п'ятсот тридцять сім виборців Флориди, тоді хиткого штату, вирішили по-іншому. Словом, я думаю, ви розібрались, як оця колегія виборщиків працює і як працює дуже дивне поняття американців про демократію, тому підемо далі по процедурі. Бо на самому дні голосування історія не закінчується. До речі, цікава деталь, вибори в США завжди проходять в, цитата, у вівторок після першого понеділка листопада. У них прям так записано в Конституції. Цього року це п'яте листопада. Далі, у вівторок після другої середи грудня, простіше кажучи, цього року сімнадцятого грудня, збирається оця сама колегія виборщиків, і вона вже безпосередньо голосує за президента і за віце-президента. І тут з'являється ще одне популярне запитання, а чи можуть ці виборщики проголосувати не за того кандидата, якого підтримав їхній штат? Ну, тобто, чи може виборщик зі штату, який е, проголосував за Трампа, не допустити, наприклад, Трампа до президентства, чи навпаки? І от Конституція США або якийсь федеральний закон, вони цього не забороняють. Але на рівні деяких штатів такі заборони існують, правда, не всюди. Загалом у тридцяти восьми штатах діють закони, які зобов'язують виборщиків голосувати так само, як їхні виборці. У чотирнадцяти штатах такі голоси анулюються. В двох можуть накласти штрафи, а ще в трьох є кримінальна відповідальність. Але такі голоси все одно там рахуються. Коротше, це все дуже по-різному залежно від штату і його локального законодавства, і в теорії, звісно, хтось може проголосувати не так. Але в історії США такого майже не трапляється. На дві тисячі двадцятий рік попередні вибори було лише сто шістдесят п'ять випадків. Це не в двадцятому році, а за всю історію США до двадцятого року. Лише сто шістдесят п'ять разів виборщики голосували не так, як їм наказали виборці. При цьому дев'яносто разів це було щодо вибору президента і сімдесят п'ять разів щодо віце-президента. Тому з імовірністю в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків можна казати, що от уже в день виборів, плюс там пару днів на підрахунок, ми вже точно знаємо, хто перемагає на виборах. Якщо, звісно, немає якихось судових тяганин і ситуацій по типу Флориди двохтисячного року. Теоретично може бути ще один прикол. Це якщо обидва кандидати набирають порівну голосів виборщиків, точніше по двісті шістдесят дев'ять. Тоді президента обере Палата представників США, причому кожен штат має лише один голос. Якщо таке трапиться в дві тисячі двадцять четвертому році, то, скоріш за все, вони виберуть Трампа, бо республіканці мають більшість в Конгресі і, здається, у них більше губернаторів. Віце-президента обирає Сенат, і, скоріш за все, там це теж будуть республіканці. Ну, а якщо і цей варіант не спрацьовує, тобто ані Палата, ані Сенат не спромоглись обрати президента, то тоді президентом стає спікер Палати представників. Чи можливо таке на цих виборах? Теоретично можливо, і багато аналітиків кажуть, що от враховуючи, наскільки тісні результати е, очікуються, то цього виключати повністю не можна. Але в історії США такого ще ні разу не було. І мені здається, цього разу теж уникнуть такого сценарію. Скоріш за все, як і минулі два рази, переможці визначать оці чотири-сім штатів, де хтось набере на десять-двадцять тисяч голосів більше, забере всіх виборщиків і переможе. Причому незалежно від того, які будуть результати по всій країні. Тому презюмуємо, що все проходить по стандарту. В такому разі, після цього шостого січня наступного року результати виборів формально зачитуються в Сенаті США. І Сенат формально їх затверджує. І тут начебто не мало би бути жодних проблем. Бо шостого січня дві тисячі першого року декілька конгресменів протестували проти результатів через оцю ситуацію у Флориді. Але вони не набрали підтримки і, до речі, що цікаво, в Сенаті США головує віце-президент. І тоді там головував, відповідно, той самий Ел Гор, який вибори програв через п'ятсот людей. І він особисто відхиляв протести на підтримку самого ж себе і поставив на голосування затвердження виборів, які він, власне, програв. А от рівно за двадцять років, шостого січня дві тисячі двадцять першого, ця формальна процедура пройшла в зовсім іншій атмосфері, бо там натурально відбувався штурм Капітолію, який складно назвати чимось іншим, ніж тупо спробою державного перевороту. Зі слів тодішнього віце-президента республіканця Майка Пенса, багатьох інших очевидців, ми знаємо, що Трамп вимагав від Пенса, як головуючого в Сенаті, заблокувати затвердження результатів, бо він називав ці вибори вкраденими і, до речі, досі називає. Майк Пенс відмовився це робити, він поставив Конституцію вище за Трампа, і результати все одно були затверджені. Джо Байден став президентом. І далі уже двадцятого січня наступного року, після виборів, за розкладом, завжди відбувається інавгурація обраного президента. Він заступає на посаду разом зі своєю адміністрацією і починає працювати найвпливовішою людиною в світі. Тобто загалом ця виборча епопея триває від початку листопада і до двадцятого січня, коли президент заступає на посаду. Ну, якась отака система, і попри всю критику, попри очевидні, да, очевидні, м'яко кажучи, зауваження до такої системи, Вона успішно працює вже не одну сотню років. І американська демократія з нюансами, з підводними каменями, але поки що стоїть. Скільки вона ще простоїть, це, звісно, питання відкрите з огляду на останні тенденції, але мало ймовірно, що хтось буде переглядати цю виборчу систему. Захисники таких непрямих виборів, вони вважають, що колегія виборців захищає голоси менших штатів. Таким чином, результат виборів не зводиться до кількох найбільших штатів, де інакше би сконцентрувались всі зусилля кандидатів. Бо логічно, що тоді всі би просто агітували в Каліфорнії чи в Техасі, де найбільше людей живе. Загалом ця система, вона походить із ідеї федералізму, бо США – це федерація, і це в першу чергу за задумом об'єднання штатів. Таким чином, кожен штат там окремий суб'єкт. І от без колегії виборщиків малі штати в теорії не мали би такого впливу. А нинішня система начебто допомагає збалансувати от Каліфорнію, в якій тридцять дев'ять мільйонів населення, і Вайомінг, в якому шістсот тисяч. Але, як на мене, це доволі сумнівна ідея, бо є купа кейсів, як кандидати перемагали за рахунок голосів провінцій. Хоча при цьому великі міста масово голосували проти них. І таких є купа кейсів в усьому світі насправді. От навіть якщо Європу брати, Польща, Угорщина, Туреччина, там Ердоган і Орбан, вони виграють за рахунок провінцій, сіл, бідних регіонів, а їхні столиці і великі міста масово голосують за опозицію. Те саме Польща, ота право і справедливість, консервативна партія, вони перемагають в селах, в провінціях, а Варшава, інші великі міста масово голосують за лібералів. Та? І таких прикладів купа. Тобто вигравати вибори можна не лише за рахунок великих міст і великих штатів. Тому цей аргумент, ну, як на мене, не відповідає сучасним реаліям. Ну і аргументи проти теж абсолютно зрозумілі, бо, ну, навряд чи це є нормально за визначенням, да? Набрати більше голосів, але програти на виборах. І навряд чи нормально, що дев'яносто три відсотки усієї кампанії зводиться до семи окремих штатів. Напишіть в коментарях свою думку, що ви думаєте про таку систему, яка вже скоро, до речі, нам подарує ім'я нового президента США. Е, наскільки вона вам здається демократичною, адекватною, справедливою, такою, що відповідає вимогам часу. Загалом будь-які ваші думки дуже цінні, і я навіть інколи в коментарях відповідаю. Дякую вам, що дивились це відео. Сподіваюсь, вам тепер буде простіше розуміти, що відбувається далі, бо найближчі дні, місяці всі, власне, в інфопотоці будуть працювати з цим, з цією схемою, тому нехай вам це допоможе краще розбиратись. Дякую, що дивились, і до зустрічі.